Так, всім привіт. Це відео я знімаю знову про карбюратори. Предісторія така. Оце карбюратор солекс. Я для зразка взяв корпус, щоб було зрозуміло. І всі знають, що він дуже не любить грязі. Засоряється, муха попаде якась, забиває жиклер, головний топливний, машина не їде. Значить, побачив у грамотних хлопців-карбюраторників таку ідею. Оце два отвори. Ось вони. Дихательні. Через них, як правило, попадає мусор сюди в поплавкову камеру. Отак воно стоїть, отак попадає. Ось. Мусорозборник, як положено. Мухи там все. Ідея була така. Взять, закрутити сюди, ну, якісь такі отвори невеличкі. Жикльори. Я зробив 170 жикльори в себе на машині. Ну, зима їздив, весна їздив, все добре. Зараз літо, дуже велика спека, 40 і так далі. Бензин же кондьорний весь. І глушиш машину, не заведеш потім. Заливає все на світі. Ну, я вже що не робив, настройки різноманітні, нічого не дає толку. Потім вспомнив за оці жиклери. Викрутив. Дирки величенькі стали тут. І все. Все стало робити. Я не хочу сказати, що це тема негідна з жиклерами. Це добре, мусор дійсно не попадає. Але у наших реаліях при такій спеці воно не працює, що там вже теоретично можна підвести туди, які там пари давлять, не давлять. Ну, виняв жиклери і стало все робити. І ще одне зробив, зараз покажу. Це машина моя стоїть тут. І ще одну річ зробив.
Знову ж таки, взимку я підсоєдинив підігрів холостого ходу карбюратора. Все добре, все робить. Знову ж, поки ця жара не стала чи спека. Відсоєдинив і виняв оті жиклери. І все стало робити. Ну, може, хто що понімає, пишіть мені в коментарях, поспілкуємось. Ну, я таким чином вийшов із тої проблеми, яка в мене була. На все добре, хай щастить всім.